Зібрання давньоруського живопису Київського національного музею російського мистецтва є одним із найбільш значних розділів музею. До нього входять унікальні експонати 13-17 століть, що походять із різних культурних центрів, які склалися в період феодальної роздробленості і на основі художніх традицій Київської Русі. Виставка «Скарби православ'я» присвячена знаменній даті 1025-річчю хрещення Русі. В експозиції представлено понад 40 чудових пам'яток іконопису з колекції Київського національного музею російського мистецтва, а також приватних зібрань Києва. Мистецтво стародавньої Русі – найяскравіша сторінка історії національної художньої культури. Давньоруське мистецтво, що вийшло з глибин візантійської традиції, від якої Русь прийняла християнство, набуло глибоко оригінальний і самобутній характер. А російська ікона стала всесвітньо значущим художнім явищем. Марьяна, действительно, выставка подобного рода дает зрителю возможность увидеть больше, нежели просто в экспозиции музея каждый день, когда мы можем прийти и посмотреть, хотя люди это, в общем-то, не делают, к сожалению. Давайте поговорим о фондовых вещах, которые представлены. Вот они не выставлялись, я знаю, долгое время, и какие изюминки вы можете выделить?
Ну, дело в том, что у нас были вот две иконы, одна из них уникальная, это Тихвинская икона с 24 клеймами, икона 16-го, начала 17 века. А она действительно была очень долгое время в реставрации, более 10 лет. Рядом икона тоже Спас 16 века, они очень длительное время находились в реставрации.
Особливу цікавість представляє велика ікона Богоматір Тихвінська зі святами і вибраними святими. Іконографія цієї монументальної роботи новгородського майстра кінця 16-го, початку 17 століття відрізняється великою кількістю додаткових зображень, що оточують центральний образ. Це 46 фігур святих і 24 клейма із сюжетами свят. Ікона також примітна тим, що на ній частково зберігся напис, що містить відомості про її історію.
Памятник уникальный XVI века. Мы здесь видим, у нее очень интересная такая история у этой Тихвинской иконы, потому что ее явление было вот на реке Тихве, и вот после она была покровительницей мужского монастыря, и она была вывезена завоевателями в XVII веке, опять возвращена в Россию.
Она была сильно повреждена.
Она была сильно повреждена, она находилась В таком очень плохом состоянии. Реставраторы, ну вот представить себе, это достаточно большая икона, реставрируется каждой, ну вот каждая из этих миниатюрных клейм, их 24, да. То есть это, ну, тяжелейший такой труд, и, конечно, реставрация идет не один год, и бывает так, что не один десяток.
Більша частина представлених на виставці ікон датується 15-17 століттям, періоду формування централізованої російської держави на чолі з Москвою. Більше 10 пам'ятків мають походження із приватної колекції відомих київських збирачів та меценатів Богдана та Варвари Ханенків. Серед них справжні шедеври – ікони Юрій Змієборець, Вогненне сходження пророка Іллі, а також Таємна вечеря. Це широке київське зібрання було одним із кращих у дореволюційній Росії.
От ви походіть по залу, і ви зразу зрозумієте, чому тут хочеться знаходитись. Бо іде, як то кажуть, кожна ця ікона, вона намолена. Тобто від неї йде абсолютно хороша аура, абсолютно хороша позитивна енергетика. На жаль, в нашому повсякденному житті дуже мало позитиву. Тому будемо дякувати нашим предкам, що вони намолили ці речі, які нам дають позитив і бажання працювати і щось робити в своєму житті.
Давньоруська ікона – одна із вершин національного духу, унікальне явище за своєю складністю і ступенем філософської насиченості. Її мета – пов'язувати світ людський і світ надлюдський. Ікона – світ духовного бачення, откровення, двері до вищого світу. Вона незмінно зігріта особливою теплотою почуття, чуйністю, прощенням, любов'ю і милостивістю.